Добрий вечір. <laughs> Так, хто підбивав підсумки року? Поаплодуйте. Ага, блядь. Так переважно роблять люди, яким нема чим зайнятися. Минулий рік був складний, але я тим не менш робив такі невеличкі підсумки, що я протягом минулого року зробив вперше, і я минулого року вперше пішов в секс-шоп. Дивіться, мені не треба було, мені, ну, там чисто друг попросив, і треба було глянути, де що. Бо я такий, я фанат іншого порно, я дивлюсь інтерв'ю Гордона. Повністю, я такий, я за ізвращення. Я йшов в секшоп, я йшов на наступний день після Різдва, і я от всю дорогу йшов, і я от переживав, з якою фразою мені зайти в секшоп. Тому що, погодьтесь, коли ти відкриваєш двері секс-шопу, і тобі, знаєте, оці такі вісюльки з пісюльками, такі по лобіку, тирин-тирин-тирин-тирин-тирин, і ти заходиш, кажеш, Христос народився! То хочеться додати, слава Богу, що не тут, слава Богу. Мене недавно подруга каже, ти знаєш, я поламала вібратор. Я кажу, ну так відправив в ремонт. Вона каже, а нема. Я думаю, о, блін, а це стартап. Відкрити першу приватну вібрувальню, знаєте, якусь? Там сидить оцей дід такий, знаєте, там віконечко, сидить дід, в нього очко таке, він то круте, там вікно, дівчатка приходять з тими ділдаками такі. Він каже, боже, пані такий великий, то веде, та то не мій, то мамин, там не треба. Ну добре, давайте сюди. Забирає то віконечко, каже, приходьте за 2 місяці. Кажуть, як за 2 місяці? Ну як, пані, в мене роботи до пизди, ви знаєте, то... Багато зради в Фейсбуці. Помічали? Дуже багато зради, дуже багато постів. Недавно натрапив на пост, який написаний весь великими літерами. Весь. А ми ж розуміємо, якщо пост написаний капслоком, значить людина кричить. І я побачив цей пост і хочу вам його зачитати. Я буду читати, бо там, ну, треба повністю. Тому максимальна увага. Так, увага! Український народ, знак оклику. Зе підписав цифрову гривню, знак оклику. У нас часу до 20 лютого, знак оклику. Далі від нас заберуть все, навіть життя, три знаки оклику. Все буде належати корпораціям, майно, ваше життя. Я благаю, доносьте цю інформацію, поширюйте, кричіть, будіть. В селах теж будуть забирати все.
Я прочитав цей пост, і першим ділом, що я зробив, я його зразу поширив собі в Instagram Stories. Я будив, я кричав. І мені відписує мій знайомий. Старий, а то реально правда? Бо мені здається, що це фейк. Я думаю, здається? Здається, що це фейк? Блядь, такі люди виберуть пса патрона президентом. Я вам відповідаю. Наступного року, 24-го, перед виборами президента, перед новорічним зверненням президента на плюсах вийде пес Патрон і скаже, якщо ви да, то я да. І обоє ми гав. Ну. Потім виявиться, що пес Патрон то сучка Коломойського, знаєте, типу? Не здається вам, що пса Патрона за дофіга? Добре, вибачте, я не правий. <laughs> Недавно жалівся татові, кажу, мені здається, що мені 31 рік і що я не пожив нормально. Я народився в 91-му році, був розвал Союзу, тоді Кучма прийшов до влади, тоді девальвація, прийом нової конституції, випуск нового Ланосу, в 2004-му революція, потім ще одна революція, світова економічна криза, коронавірус, зрештою повномасштабна війна. А тато каже, а ти думаєш, я пожив? Ти думаєш? Я народився, там Хрущов, Брежнєв, утиски української інтелігенції, потім Афганістан, Чорнобиль, тоді ти, гімнюк, народився, тоді в 94-му Кучма, тоді от все далі, війна, коронавірус, повномасштабне вторгнення. А дід мій слухає ту інформацію і каже, <laughs> а ви думаєте, я пожив? Я народився Голодомор, Друга світова війна, Кучма, Брежнєв, Хрущов. Тоді ти, до мого баті, каже, гімнюк народився. Тоді Чорнобиль, Афганістан, тоді ти, до мене, каже, гімнюк народився. Тоді Кучма, революції, коронавіруси, війни. А прадід мій, прикиньте, вмер і... Але якби він був живий, він би сказав, ви прожили як мінімум 31 рік при вільній, незалежній Україні. Чо ви ниєте? Радуйтесь цьому факту. І якщо війна закінчиться, згідно прогнозам Буданова, літом 23-го року на вихід до адміністративних меж, то згадайте моє слово, в 23-му році на нас нападуть інопланетяни. Я вам відповідаю, ну. Ich bin Tero bikoro turo.
Потім зрозумієте, потім будуть у ці відео, Капішон нас попереджував, знаєте? <laughs> Він знав ще в лютому, що буде. А ми не готові до війни з інопланетянами. Ну, абсолютно не готові. В нас з космічного тільки ціни на яйця, батончики Марс і тьолка на роликах з крилами. Все, шарите? Це, ну, більше в нас нема. Гауляйтера будуть свого того витягувати зразу тут. Леоніда Космос Черновецького, знаєте, оце десь його. Будуть кричати, хто розмінував місяць? Порошенко замінував місяць ще 2 місяці тому. Хто? Ну. Данілов буде давати інтерв'ю. Ми не попереджували, бо думали, що всі втечуть. Я з жовтня ходжу в скафандрі. Ну, ми натякали, як могли. Їм нічого не вдасться. Одні прибульці вже пробували взяти Київ за 3 дня. Тому слава Україні! Ми точно переможемо. Дякую.